Вітання всім любителям тихого полювання, живої природи, лісу. Андрюха знову з вами. Давненько я не вибирався в ліс, але сьогоднішній похід видався дуже цікавим і результативним. Переглядайте першу частину відео, там багато гарних знахідок. І підтримуйте це відео. Почнемо його за таких гарненьких молоденьких глив. Хороші смачні гриби. Гливи попадаються в цей період на старій деревині, можна шукати, іноді попадаються і в великій кількості. От недавно Надя моя їхала з батьківщини, з Вінниччини, і по дорозі знайшла ледь не 4 кілограми відбірної гливи, привезла, ми її заготували. Ну що, ходімо шукати. Підписуйтесь на канал, лишайте вподобайки, коментарі. Також у описі під цим відео ви побачите посилання на монобанку збір для безпритульних тварин. Цей збір організовує мій друг пані Марія Архипенко, вона волонтер, порядна, добра людина, яка допомагає безпритульним котам, лікує їх, шукає для них сім'ї. В кого є можливість, кожна гривня буде велика допомога. Дякую. А ми відправляємося на пошук. Якщо подивитися навкруги, тут, де я вийшов у хвойну частину лісу, тут неймовірна кількість всіляких видів рядовок. От. В першій частині сюжету я показував рядовку фіолетову, яка дуже яскрава і гарна. А тут що хочеш є. Це навіть ось попадаються гігрофорчики. Подивіться, які гарні. Гігрофор пізній, чудові гриби. Ого, яка плантація. Слухайте, це клондайк, друзі. Це просто воно. Оце я живу з гігрофорами тут. Їх просто десятки. Подивіться. Дивіться, скільки їх. Клас! Просто йшов показати вам кола із купи рядовок і вийшов на таку плантацію гігрофора. Їх ніхто не зібрав, тому що, мабуть, люди не знали, що цей гриб їстівний, дуже смачний і класний. Так, воно моя торбинка. Там у мене, бачите, яка краса, дивіться, воно. Скільки класних грибів різних. О, а тут дощовички молоденькі. Дощовички сьогодні не збиратиму. Інших грибів вистачає, але просто мав показати. Дивіться, яке воно гарне. Йдемо далі, будемо шукати ще інші гарні види.
Наш цікавий похід продовжується. От. І поки Надя збирає гігрофорчики, я почав знаходити такі класні маслючки. Подивіться, якої якості, якого розміру вони. От такі маслюки тут ростуть. І поруч знову таки купа гігрофорів. Якби був час і не темніло так рано наразі, можна було б гігрофор збирати цілий мішок. Я ніколи стільки їх не бачив за все життя, скільки знаю цей гриб, ніколи стільки їх не бачив. Ось подивіться, це ж диво якесь. І ростуть, і ростуть, і куди не подивишся, всюди ці чарівні гриби. Ось. Ну такі походи надовго запам'ятовуєш, тому що дійсно вражає те, що абсолютно різні види. От в першій частині відео я показував більше трубчаті грибочки, там бабки, білі, а ця частина більше по гігрофорам вийшла. Ще хочу пошукати ще якісь пластинчаті. Ну і маслюк класний попадається такий. Вже десь десяток на цій локації. Сьогодні на диво сонячно. Всі ці дні були дуже пасмурні, дощики були, холодно дуже. Сьогодні сонячно. Що у нас тут росте? О, рядовочка фіолетова. Дивіться, які класні. Такі якісні, класні гриби. Так. Все, ще покажу. Ці взагалі попались якісь такі масивні, гарні. О, вже 4 штучки на одному місці. Тут маленька є ще п'ята. Ніж навіть не достаю собі. А так їх дістав. Позакривав ямочки, тому що дуже активний похід, уже ж давненько хожу. А гриби все є і різні. І отак збираю собі. Так. Ось воно, таке диво. 5 штучок в одній точці. Ну, я вам скажу так, можливо, їх тут і більше, тому що вони теж ховаються. Воно, те, що я вам і казав, воно горбик підняв і дістав гриба. Одразу. О, отак. Я думаю, що поки, в принципі, досить, щоб приготувати. У мене вже вони є в кошику в цілому. Але чудова знахідка. Дивовижні гриби. От, рядовка фіолетова. Теж, хто не знає, почитайте, класний гриб. Дещо схоже на павутинник фіолетовий, але все-таки за макроознаками відмінності є суттєві. От. Буде цікаво, читайте. Рядовка фіолетова, порівняння з павутинником фіолетовим. А я йду далі.
Зайшов у берези. Дивіться, бабка. Ця бабка старенька, і я кажу про такі гриби, що він сам відкинувся. Вона дуже масивна, ніжка тонка була. І грибочок під своєю вагою вимок. Погода така волога була, і він, бідний, отак сам собі ляпнувся тут. Ну, я його залишу. Може, хай собі отак якось надягну. О, хай розпорюється, висить собі. Тут є гарненький обабок поруч. Десь я бачу. О, ось грибочок, оцей нам підійде точно. Оцей такий якісний, молоденький. О, дивіться, який гарний. Ніжка тоненька, а сам гриб молодий, класний. О, така місцина дуже гарненька. Тут берези такі. І тут, до речі, білий попадається, але поки тут не знайшов. До цього то знаходив там, де береза сосна, а тут в основному береза і ще якісь листяні. Але березова форма білого може і тут бути. Так. У мене там уже забитий кошик грибочками. І он у Наді відерце, і в мами пакет. Уже грибів різних багато набрав хороших. Нічого, пошукаємо ще. Вже скоро третя година. Десь годинка залишилася, далі буде вже погано видно. Буде час їхати в село, бабусю побачити. Так, вже третя година з гаком. Зараз шукаю чорні грузики на засолку. Такі чудові пластинчаті гриби. Теж молочаї.
Ми їх засолюємо, дуже смачно виходить, холодне соління. Очищається грибочок, шапочка, пластиночки, ніжка. В холодну воду міняємо воду хоча б один-два рази на добу. І все це стоїть в холодильнику 4-5 діб. І отак я його вимочую на протязі цього часу і далі засолюю в баночках. Виходить дуже смачний солений чорний грузлик. Так що ці грибочки теж варті уваги, хоча з ними доведеться повозитися, але воно того варто. Це вже в пакеті у нас там теж ці маслючки з гігрофорами виходить. І ще й кошика за собою тягаю. Тому що ж попадається всіляке різне, а не дуже хочеться їх змішувати. Тому різні всілякі складаємо <clears throat> в різну тару. От такий шматочок лісу. Я думаю, що це штучно насаджений, але від того він не менш цікавий і гриби тут є. Скільки, друзі, сьогодні цікавого всього попалося, все й не показати. Це у нас, здається, білий грибочок, а може й бабка. Поки не розумію. О, це дуже красивий бабок. Такий гарнюній. Молоденький підберезничок, дуже якісний. Там мене Надя покликала, каже, підійди, якісь гарні грибочки знайшла. Будемо пролізати зараз до Наді, пробиратися і дивитися, що там за гриби. Тут маслючки взагалі в цій локації. Вже скоро 4-та година, темніє, але сонечко сьогодні вийшло перший раз за багато днів.
Ось маслючок і там десь.
І це нам велика допомога. Надюша, а де вони? Покажи.
Ось маслючок.
Так.
Ось маслючок.
Дивимося. Ага. Так, а бабка передаємо Наді. Забирай, Надюша. Грибочка.
Давай.
Дуже гарний. Так, а це у нас маслючки тут отакі. Вже, друзі, не знаю, як показати всі знахідки, тому що, як казав, пофасовані по різним цим тарам всіляким. Я ж маленький, цей відносно свій маленький. Маленький той, що великий кошик, ви знаєте, взяв свій. От маслючок ще гарний. І наповнився той кошик, там бабки в основному трохи рядовки фіолетової і білі. І потім ще цілий пакет гігрофора і маслюків багато. Тримай, Надюша. То вже в торбочку збираємо. Таку беремо яку торбочку, вони в ній не пресуються сильно. І Надя її носить з собою. Ще походимо хвилин 15 і будемо закінчувати цю дивовижну подорож осіннім лісом.
От є тут одна місцинка, десь у 2019 році колись ми з рідними сюди залізли і знайшли тут рижики. І взагалі тут є три локації, які я знаю, де буває цей цінний чарівний грибочок. І от під кінець походу вечоріє, подивіться на це диво. Отаке завершення буде подорожі. Подивіться, які рижики. Цього я дістав, щоб сфоткати спочатку. Подивіться. Товсті, молоді рижики делікатесні. І ці ніжки чарівні з цими плямками помаранчевими. Я в захваті взагалі. Дивіться, 4 штучки тут. От, ось п'ятий рижичок. Ходімо, там іще покажу вам, це не всі. Ось тут я діставав. Вони, звісно, як завжди, ці грибочки дуже, дуже гарненько ховаються, тому треба дивитися ці кубки. Там може бути теж цей гриб. Подивіться, якої якості вони. Ось який. Ось який рижик. Там ми скільки штучок? 5 було? Так. Тут 2. Ось малюк іще. Товстунчик. Третій. Значить, 5. 5 і 3, це 8 уже. 8 взагалі. І тут Надюша, покажи, якого ти знайшла рижика. Ану, подивіться, який великий, чистенький.
Порізаним пальцем.
Надя настільки захопилася сьогодні пошуком грибочків і раділа, що ненароком трішечки порізала собі пальця. Що все буває таке. Так. Ну що я вам скажу, друзі? Я думаю, що на цьому, мабуть, варто закінчувати цей похід. Грибів багато, гриби дивовижні, цінні, види. Видове різноманіття теж широке. І враження дуже позитивні. Я вам всім дуже дякую за перегляд. В кінці ще покажу деякі знахідки. От. Не забудьте підписатися на канал, не забудьте за посилання під цим відео в описі посилання на збір на хворих котиків. Це мій друг Марія Архипенко збирає, волонтер, порядна людина, хто може, кожна гривня піде на лікування тваринок. Буду вдячний. А цей дуже гарний, молодий, масивний білий грибочок я вже, можна сказати, відкопав. Отак він ріс. Захований був. І над дорогою дивлюся, горбик невеличкий. Отак відкриваємо. Спробуємо його дістати зараз. О! Подивіться, яке диво. Майже четверта вже. І під кінець ще такий білий попався. Дуже плотний грибочок, молодий і досить масивний. Клас.
Ну, так можна тут шукати, дивитися горбики всілякі, але, звісно, з обмеженим часом і, скажімо, тим, що локація насправді не така й мала, то шукати довго, але цікаво. Як я обіцяв, покажу вам більшу частину знахідок. Трошечки посортував. От. У цьому кошечку в основному тут крупні білі, кілька рядовок фіолетових. Польські там є, а бабки такі гарненькі грибочки. Тут теж є пару рядовочок. В основному повна ця відерце, це повністю рижики все. Зверху тільки така ще бабка гарна під кінець знайдена. Такі біленький грибочок. І тут чорні груздики, гігрофори. От. І ще окремо гігрофори є, тому врожай дивовижний. Це похід тривав, виходить десь, ну, майже з першої години дня до четвертої. Тобто десь за 3 години активного пошуку уважного. От, чудові такі осінні грибочки. Дякую всім вам за увагу. Підписуйтесь і до нових зустрічей.